В умовах війни, де повітряні тривоги стали щоденною реальністю, дитячі садочки працюють тільки за умови наявності укриттів. Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер двадцять вісім «Малятко» відкрився з першого жовтня після ремонту та облаштування нового укриття. Міська інформаційна служба провела день з дітьми, щоб побачити, як найменші незламні переживають повітряні тривоги.
Директорка закладу розповідає, що майже протягом року садочок був на простої через те, що не мав підвального приміщення та укриття.
Ми взяли на баланс споруду цивільного захисту, яка сто метрів від нашого закладу знаходиться, і відновили роботу садочка. Завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова та директора департаменту з гуманітарних питань Наталії Василівни Реви були виділені кошти на ремонт укриття.
Укриття, яке тепер належить садочку номер двадцять вісім «Малятко», взагалі майже нічим не відрізняється від справжнього дитсадка. Усе зроблено так, щоб дітки відчували себе у безпеці та комфорті.
Тут багато іграшок завдяки організації ЮНІСЕФ, які нам до Save the Children, вони дуже допомогли, цікаві нам тут підібрали різні іграшки, різні розмальовки, таке інше. І діти якось з задоволенням зразу стали опановувати, що тут таке цікавеньке, що новеньке. І приходять сюди, і у нас і музкерівник проводять музичні руханки. І діти не відчувають такого дискомфорту, що вони десь в іншому закладі, а не в садочку.
Завдяки чітким і ретельно продуманим інструкціям та діям вихователів у момент, коли лунає сигнал повітряної тривоги, дітки хоч і відчувають тривожність, але швидко забувають про свій страх.
Потому что тревога.
Вам не страшно?
Нет.
А що ви тут робите, розповідайте? Ви чим займаєтесь?
Играемся игрушками.